І всім привіт, друзі! Сьогодні.
Віка.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас четверта частина.
Туда.
Ой, третя. Ну, а що ти така фіолетова вся, чорні губи?
Я хочу.
Це дуже негарно, мені не подобається. Зовсім не подобається, сестричко.
Ой.
Ти така гарна, коли отак. Так це не я должна.
Икада. Чего не буду.
Вау, дивіться, друзі, яка кепка мені попалась. Вчора мені батут попався, а тут ще такі речі колись. Ну, не колись, а були колоче. Колоче, блін. Колоче, блін.
Вика.
Що?
А я.
Стій! Почекайте, друзі. Так, ми сюди прийшли, щоб взяти речі якісь, так? Так, дівчата.
Какие?
Що ти робиш? А куди ти? Я не поняла, я нічого не помню. Що ти хотіла?
А ти далі. Ой, какие милые.
Вони не хочуть з тобою гратися зараз.
Ой. О, да.
Все, все, йди. Так, перше, що я хочу взяти, це мені дуже сподобався такий рюкзачок. Ти йо-майо. Привіт, дівчинко. Привіт. Будете зі мною щось робити? Ні, давай потім. Вот там зараз.
Ева.
Ти йо-майо, відстань від мене.
Куда ты?
О, дивись. Я завжди мріяла грати на гітарі. Йо-моє. Ой, дуже гарно. Так. Дуже гарно, дуже-дуже гарно.
А, ну що ти в відео починаєш? Друзі, в моєї сестри просто дуже какашливий день. А ну скажи свій прикол. Какасик, мини какасик, тут, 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 тут. Это жиза просто, жиза, шиза, да?
Ага.
Скажи еще раз.
Ага.
Нет, скажи, вот это какасик мини.
Какасик, мега какасик.
А язик там треба показувати. Добре, мені дуже сподобалось оце, він дуже милий, оцей рюкзак, ну думаю, він нам взагалі не треба. О, це для ігор з сестрою можна брати. Мам, можна взяти? Ну, не знаю, якщо твоя сестра буде тримати. Добре. Ням, тут вкусняхи. Вкусняхи. Ням, це моє вкусняха. Моя вкусняха. Дуже смачно було. А що це собака? А. Тут повний бардак. Я в шоці. Ну добре, я оце мені дуже сподобалось. Підемо це все розставляти додому. Так. У мене вот така ванна ми в другій серії робили. Це в нас третя серія, частина. І в першій частині ми робили отаку кімнату. Во, ми все взяли, я так думаю. Тільки це там треба на кухню, я так понимаю. Давайте по-быстрому обустроим кухню. Я сама обустрою без вас пока что, по-быстрому и к вам вернусь. Отак в мене, друзі, получилось. Тепер ми будемо це все всякі штучки ложити. Чай я хочу дуже сюди. Чого не знаю. Опять нічого не знаю, блін. Так, фартух. Блін. А фартух можна от сюди повішати. Як вам?
Так, де доня? Доня. Ще одна доня, ще одна доня. Так, кофе я хочу сюди. Ой. Не на хліб. <laughs> От сюди і сюди. Варення я дуже хочу сюди. Цю чашку теж сюди. Це теж сюди. Ну і хліб от сюди. Ну все. Все готово. Все прекрасно. Життя прекрасне, <laughs> все прекрасно. Так, це я сюди хочу. Це от сюди. І зараз в мене десь тут кое-що було, ну що я вже. Щось я хотіла. А, сковородку, сковородку, сковородку. Я не пам'ятаю, де в мене була сковородка. Як завжди, так, не тут. Не тут. А де в мене була сковорода?
Віка.
Сковорода. Я реально вже не пам'ятаю, де в мене була сковорода. А якщо тут? О! Блін. <laughs> Ну і каву сюди. О, все. Я думаю, це кінець цього діма. Ну, зараз я вам все покажу по-бистрому. Тут у нас ну, де прихожая, кухня. Вот. Зал. Так, це я не знаю, для чого я сюди поставила. А, в мене тут тоді ж були діти. Ой. Кімната, я чуть позже, думаю, поставлю туди все, що я захочу. Ну і вот. Всім пока-пока.